Всім привіт! Мене звати Давид, і в цьому відеоролику я розповім вам, що таке Photoshop, як ним користуватися і покажу всі найголовніші інструменти, які вам знадобляться в роботі у Photoshop. Що ж, розпочинаємо. Після того, коли ви встановили Photoshop і відкрили його, ви побачите схоже вікно, у вас може бути трошки новіша версія Photoshop, у вас буде кнопка «Створити новий проект» або відкрити вже існуючий. Але так як у мене трішки старша версія, по-іншому створю робочу область у Photoshop. Для цього мені необхідно нажати на файл, New File. У мене відкривається ось таке вікно, у вас буде схоже. Тут задаєте назву цього проекту, ширина, висота, це є розширення або по-іншому D P I, колірний мод, який буде використовуватися, і задній фон. Ширина і висота у вас має бути в пікселях. Якщо ви створюєте картинку для інтернету, в сантиметрах і міліметрах, якщо ваше зображення буде йти на друк. Розширення раджу ставити триста, тому що це є оптимальне значення. Вводимо ось тут необхідний розмір, який вам потрібен. Я, наприклад, введу розміри поста в інстаграмі, а саме тисяча вісімдесят пікселів на тисячу вісімдесят пікселів. Після того, коли ви це ввели, нажимаєте на кнопку ОК. У вас завантажується ось така робоча область. Пройдемося по головних інструментах, кнопочках, які тут є. Перший інструмент – це є проста область виділення. Ось так вона виділяється. От. Коли ви одну виділили, створює, виділяєте потім ще одну нову, попередня зникає. Проста стрілочка допомагає вам рухати той чи інший елемент. Якщо потрібно приблизитися до якогось елементу, наприклад, мені потрібно от сюди приблизитися, в правий верхній кут. Я зажимаю Alt і на колесико мишки кручу вперед і от приближається. Але бачите, воно не в самий кут. Щоб мені піднятися вище, щось схоже, як у фігмі. Я нажимаю пробіл, з'являється ось така рука. Лівою кнопкою мишки зажимаю і просто рухаюся по робочій області. Це дуже просто. Щоб віддалитися, також зажимаєте Alt і колесико мишки назад крутите. Наступний інструмент – це є ласо. Ним можна обводити ті чи інші елементи, вирізати, копіювати їх. Зараз я продемонструю. Вибираєте його, після чого обводите той елемент, який вам потрібен. З'являється штрих-пунктирна обводка, яка рухається. контрол С, контрол В і все. От у вас вирізаний елементик. Також можна ще обвести. Зажимаєте контрол X і те, що було в тій обводці, воно повністю зникає. Наступний інструмент, щоб відкрити його, нажимаєте правою кнопкою мишки, у вас буде прямолінійне ласо. Вибираєте його. Для чого це потрібно? От у нас є цей будинок, нажимаєте ось тут одне, раз, другий раз і все. Потім собі ось так, копіюємо, вставляємо. Все, у нас вирізаний будинок. Наступний інструмент – це є магнітне ласо. Вибираємо його.
Після чого нажимаємо і просто ось так ведемо. Як бачите, Photoshop сам вирізає по контуру. Головне правильно вести. Також можна ще точки проставляти самому, щоб Photoshop правильно вирізав це все. Наступний інструмент — це є кроп, це обрізка кадру. Наприклад, бачите, ось тут сама фотографія менша, ніж розмір робочої зони. Тому я беру її і ось так зменшую. Нажимаю Enter і все, в мене зображення стало ось таким. Щоб збільшити, також вибираємо цей кроп і збільшуємо. Тут є налаштування певні цього інструменту. Як ви бачите, ось тут є кнопка. Це є налаштування співвідношень. Також можна налаштувати пресети різні, є довільні налаштування сторін і відносно картинки воно буде збільшуватися. Інструмент піпетка. Гаряча клавіша І, просто наводитеся на той колір, який вам потрібен, нажимаєте ліву кнопку мишки і все, бачите? І вибираєте його, ось тут він у вас з'являється. І далі ви використовуєте його вже ось. Наступний інструмент дозволяє вам видаляти елементи, замінювати їхнє місце навколишніми пікселями. Зараз вам покажу. Вибираємо його, щоб збільшити або зменшити ось це колечко. Ми гарячими клавішами, квадратними або фігурними дужками збільшуємо і зменшуємо. Права дужка збільшує, ліва дужка зменшує. Або нажимаємо правою кнопкою мишки, ось бачимо size. Ми також можемо збільшити або зменшити. Як працює цей інструмент? Ми його вибрали, збільшили, маємо картинку і просто обмальовуємо той об'єкт, який нам потрібно видалити. Обвели, дивіться. Бачите, Photoshop видалив сам хмару і до того ж непогано він це зробив. Наступний інструмент — це є пензлик. Ось ми його вибираємо або гарячою клавішою B. Праву кнопку можна відкрити і побачити, що тут є декілька таких інструментів. В основному можна використовувати тільки ось цей перший. Вибираєте його, щоб вибрати колір, клікаєте ось тут два рази і з палітри кольорів вибираєте, збільшуєте за допомогою гарячих клавіш і нажимаєте. Щоб відкрити більше налаштування цього пензлика, нажимаєте правою кнопкою миші, у вас відкриються різні моди цього пензлика. Вибираєте, який вам сподобався. От, наприклад, я виберу нечітке коло. Бачите, і у мене з'явився такий круг нечіткий намальований. От, інструмент штамп. Він дуже корисний тим, що якщо ви хочете видалити або замалювати якусь картинку, вибрати елемент, який поставити на її місце, використовуйте саме цей інструмент. Показую чому. Нажимаєте Alt, у вас з'являється ось такий хрестик, типу приціл. Вибираєте об'єкт або ті пікселі, які вам потрібні. Ось я, наприклад, беру ось тут. Збільшуєте до необхідних розмірів. Бачите, з'явилося таке всередині цього кола біле. Просто замальовуєте.
І все. Photoshop буде заміщувати з тієї точки, де ви вибрали. Наступний інструмент — це є ластик або стирачка, резинка. Вибираєте її, також правою кнопкою, тут є декілька інструментів, зараз я вам розкажу про них. Також збільшуєте за допомогою гарячої клавіші. Повторюся ще раз, це є квадратні дужки. Права збільшує, ліва зменшує. Потім наводитеся туди, де вам потрібно стерти, видалити той елемент і просто ось так робите. Але є один мінус всіх цих інструментів, які знаходяться в цій папці. Він полягає в тому, що я не зможу відредагувати той елемент, який я вже видалив за допомогою цього інструменту. Але є вихід, розповім про нього трошки пізніше. Дивіться відео до кінця. Що ж, наступний інструмент — це є градієнти. Вибираємо його, потім робимо ось так. І все, бачите, градієнт створюється. Ось тут вверху буде такий значок градієнту. Тут можна вибрати вже налаштування, ті, які вам пропонує Photoshop. Ось вони тут є багато різних градієнтів. Також можна налаштувати свій власний і побачити, як це буде виглядати. Також тут є заливка, ось така, як в Paint. Наступний інструмент — це палець, розтягує елементи, виходить такий ефект вітру. Також тут є блюр, різкість, висвітлення. Губка, вона виїдає колір. Ось бачите, колір пропадає. І другий інструмент — це затемнення. Потім перо. Ним також можна вирізати. Інструмент текст має також багато налаштувань то інструментів, але головний це є перший. Вибираємо його, натискаємо ось тут, пишемо, наприклад, Hello. Налаштування є як вверху, можна шрифти вибирати, товщину, розмір, орієнтацію тексту, як він буде вирівнюватися по лівій, по правій стороні, чи буде по центру. Також можна різну кривизну робити з текстом. Ось, бачите, погратися можна з цим і створити доволі крутий ефект. Більш точніші налаштування тексту відкриваються в цьому віконечку. Якщо воно у вас не відображається, натискаєте кнопку Windows, і ось тут галочка у вас має бути на ньому. Тут ви також можна вибрати шрифти, вибираєте як просто, ось так, також можна писати. От, вибрали слой, стрілочкою вниз, вверх, дивитеся, як шрифт виглядає. Наступне налаштування тексту — це є товщина.
Ну, наприклад, black вибрати. Потім самий розмір тексту можна вибирати як з цього, так можна і подібне в фігмі, та можна вписати вручну. Це є відступи між рядками, це є відступ між літерами. Можуть бути як мінусові значення, так і плюсові. Це є висота літери, от бачите, можна розтягувати ось так. Це в ширину розтягувати можна. Наступне налаштування — це є товщина, нахил. Всі літери з великої будуть написані. Також буде перша літера велика, всі інші маленькі. По регістру можна пройтися. Верхній регістр, нижній регістр, є нижнє підкреслення посередині. Тут можна також колір налаштовувати, можна зробити ось так, вибираєте. Щоб рухати той чи інший елемент, вам потрібно нажати контрол-Т. От, і ви можете як масштабувати його, можете рухати. Щоб збільшити від центру, вам потрібно зажати Shift-Alt. От, збільшуємо, зменшуємо. Якщо вам потрібно відносно якоїсь сторони, ви зажимаєте Shift і е, ловитеся по діагоналі протилежної тої сторони. Якщо, наприклад, мені потрібно, щоб оця точка була нерухома, пропорції сторін зберігалися, тоді я ловлюся за ось цей кут, нажимаю Shift і збільшую або зменшую. Також можна ще ось так розтягати. Наступний інструмент – різні геометричні фігури. Перший – це є прямокутник, який може бути як квадратом, прямокутником. Якщо ми просто ось так нажмемо, ми можемо ввести значення, які нам потрібні. Вверху ми бачимо fill, тобто ми можемо замалювати. Можна тут замальовувати, ось відкрити палітру кольорів, змінювати колір заливки цього квадрата. Також можна змінити колір заливки ось тут, клікнувши два рази в слоях. Це є stroke, тобто обводка. Ось ми додаємо обводку, може бути як solid, суцільна, градієнтом або якась текстура накладатися може. Наступне налаштування — це є самий вид цього обведення. Виберемо ось таке. От тут є штрих-пунктирну, крапочку. Також можна ще налаштувати більш детальніше, точніше. Ось це все, щоб було всередині, по центрі краю і зовні. Ширина, висота, прямокутник або квадрат з заокругленими кутами. Намалювавши його, він отримує ті самі налаштування, що і попередні. Можемо це все змінити, забрати колір йому, якийсь ось такий зробити. Налаштовується радіус наступним чином. От, бачите, двадцять.
Мені, наприклад, потрібно зробити десять радіус. Я малюю знову. Вийшов квадратик, десять пікселів, заокруглений кут. Fill, stroke можна вибрати. Наступний інструмент — це є еліпс. Багатокутник. Тут вверху задаються кількість сторін, наприклад, десять створюємо. І ось. Далі є Line Tool, тобто проста лінія. Наступний інструмент — це різні геометричні і негеометричні фігури. Їх вибираємо. Нічого такого якби не відбулося. Але ми бачимо, що вверху є у нас такий значок, де пише Shape. Відкриваємо дуже-дуже багато всяких значків. Якщо вони у вас не відображаються, ось тут є значок такої шестерні. Нажимаємо на неї і вам потрібно вибрати All. Нажимаємо ОК і все, вони у вас відобразяться. Вибираєте, наприклад, той чи інший елемент, який вам сподобався, і малюєте. Має ті самі налаштування, Fill Stroke, також можна тут міняти йому заливку. Пройдемося трошки по гарячих клавішах. Щоб зробити дублікат елемента, ми його вибираємо ось тут в слоях. Наприклад, я хочу цей пазл продублювати декілька разів, щоб вам продемонструвати, як будуть працювати слої. Я його вибираю, нажимаю Ctrl і англійська літера J або наша літера O. І все, бачите, ось тут в слоях з'явився ще один слой. Робимо дублікати, скільки вам потрібно, і потім розкидаємо так, як вам потрібно. Змінюємо кольори, щоб можна було відрізняти їх трошки. Так працюють слої. Якщо у вас вони виключені, вам потрібно зайти знову ж таки в Window і ось тут включити Layers, або гаряча клавіша еф сім. Тут все підписано. Я створив чотири слої, вони різних кольорів. Якщо нижній слой він в самому низу під верхніми, значить він так само буде відображати. Якщо слої посередині відображаються, тоді вони і тут будуть відображатися. Все дуже просто і легко. Щоб вибрати декілька слоїв, я вибираю перший, нажимаю Ctrl. Все, от бачите, можна по одному вибирати. Щоб відмінити, наприклад, ви вибрали якийсь не той. Затискаєте знову Ctrl і вибираєте його. Все, бачите, пішла відміна. Якщо вам потрібно вибрати декілька слоїв, і вони знаходяться один біля одного, не потрібно по кожному тикати, а можна просто вибрати два крайніх. Тобто я вибираю нижній і самий верхній, нажимаю Shift, і все, вони в мене вибрані, і я ними всіма рухаю. Щоб створити чистий новий слой. Ось тут внизу є декілька дуже важливих інструментів. Перший, він видаляє слой. Можна видаляти як тут, так і Delete, так кнопочкою, яка стирає літери Backspace. Трошки лівіше є такий значок, нажимаємо на нього і бачимо, що створився Layers. Коли я буду на ньому малювати, ось бачимо, що пропадає тільки те. Оці очі, які ви бачите, Це у Photoshop так відображаються слої, ті, які є видимі. Якщо біля слою немає цього ока, тоді ви не побачите його. Ось дивіться, є е, зображення неба, але біля нього немає цього ока. Якщо я зараз включу, з'явилось небо, виключу, немає. Так само ось тут, оці фігури. Включились, виключились. І ось так можна відключати слої. Щоб переміщувати слої між собою, ось так беремо, зажимаємо, бачите, з'являється така полоска між слоями. В майбутньому у вас в проєкті буде дуже багато слоїв. І щоб ви не запуталися між цими слоями, шукати якийсь один там, вам буде дуже довго це все робити. Вам потрібно це розсортовувати по папках. Щоб створити папку, ми вибираємо ті слої, які нам потрібні. Ось вони. Я вибрав їх. Нажимаємо контрол G або наша літера P. З'явилася група. Її можна перейменувати, як і всі інші слої, два рази клікаємо, або задати якийсь маркер, тобто, наприклад, red, і от підмалюємо ці всі чотири слої в одній групі, яку ми можемо рухати, вибравши тільки одну групу. Вибираємо Selection Tool, стрілочку гарячою клавішою V, англійська або наша M, і рухаємо. Параметри накладання. Як їх відкрити? Або правою кнопкою миші по слої і Blending Option. Ось вони відкривають. Або ж просто два рази клікаєте, як ярлик на робочому столі відкриваєте якусь програму, так само клікаєте і все. Коли ви відкрили це, перед вами з'являється таке вікно. Це є загальні налаштування, які по дефолту тут стоять. Параметри накладання. Вони є як тут, так і ось тут в кожному слої. Ось вони. Всюди одні й ті самі параметри накладання. Opacity – це є прозорість або непрозорість. Fill Opacity – це є непрозорість заливки. Перша – це непрозорість самого слою, а друга – прозорість заливки. Тут можна канали відключати R G B, якщо у вас проект створений в R G B форматі. Тут можна додати stroke, але вже більш детальніше і більш крутіше це все налаштовується, тому що тут є size зовні, всередині і по центру країв елемента. Також тут є параметри накладання, як ми бачимо, прозорість, можна вибрати колір і вибрати тип обводки, або колір, або градієнт, або патерн. Inner Shadow, внутрішня тінь. Також є параметри накладання. Тут вибираємо, якого саме кольору ви хочете, щоб була тінь вашого елемента. Кут, звідки буде падати ця тінь. Можна як вручну це все задавати, колесико мишки крутити.
Можна написати відстань або зсув, це є чіткість і розмір. Ось от така. Далі є вкладка Quality. Можна вибрати параметр відображення тіні. Ось, бачите, які цікаві елементи можна робити. Зернистість можна проявити. Це є внутрішнє світіння. Можна якісь бліки додавати. Також є параметри накладання, деякі вже зразу по дефолту стоять, screen. Також є opacity, зернистість можна проявити трошки. Тут параметри є різні, розмір, ось, і ось тут оці всі налаштування, можна бавитися ними. Параметр накладання кольору. Є такі елементи, в яких не можна змінити колір, просто натиснувши ось тут два рази або ще десь. Наприклад, ви скачали з інтернету якийсь значок і вам потрібно його залити іншим кольором. І ви вибираєте, ось я нажимаю, також є параметр накладання, opacity і самий колір. Наступне налаштування — це є налаштування градієнту. Можна додати на будь-який елемент будь-який градієнт, який вам захочеться. Також є параметр накладання, прозорості. Тут можна створювати свої градієнти. Ось, наприклад, я зараз створю ось такий градієнт. Нажати на кнопку New, додасться новий градієнт, який можна буде в подальшому використовувати. Тут можна нажимати ОК, і ось такі види градієнту можна ось побачити. Також є кут падіння градієнту, масштаб, як сильно будуть розходитися ці всі кольори, текстури. Але ми не побачимо їх, тому що у нас включений градієнт. Потрібно зрозуміти такий нюанс, що якщо ви використовуєте градієнт, він буде перебивати все підряд. Тут вони показані. Якщо у вас включений кольор і градієнт, і патерн, то буде відображатися кольор. Він відоб... він перебиває все, по суті. Також є зовнішнє світіння шару. Параметри накладання є, прозорість, зернистість, колір можна вибрати, також значок на кольорі, або можна градієнтом зробити світіння. Drop Shadow – це є зовнішня тінь. Також колір вибираємо ось тут, параметри накладання, opacity, кут, звідки буде падати ця тінь, відстань, розмір. Ось, і всі стандартні налаштування. Як ви бачите, у слої у цьому, з яким ми працювали щойно, з'явилися ще якби додаткові такі значки очей.
Можемо або включати, або відключати їх. Наступний інструмент, про який я хочу вам розповісти, інструмент маски. Чому він такий корисний, цей інструмент? А тому, що ви можете видаляти будь-яку область елемента і редагувати її після того, коли видалили. От ми виберемо цей ласт, зітремо, і все, ми вже не можемо повернути цей елемент, який ми витерли тепер. Якщо ми будемо робити ще якісь там подальші дії, ну зараз ми нажмемо контрол зет, крок назад і все готово. Окей. Як працювати з маскою? Ось тут є значок, прямокутник посередині кола. Нажимаємо, з'явився значок маски. Маска працює в поєднанні з інструментом пензлик. Тут зразу автоматично вибирається і працює з двома кольорами – чорний і білий. Чорний кольор видаляє, а білий повертає той елемент, який ви видалили. Продемонструю, як це працює. Тут є всі ті налаштування, що в простого пензлика. Вибираємо, наприклад, ось цей. Все, працюємо. От дивіться, от я витираю ось це все. Наприклад, така була задумка. І працюємо далі. Ось, наприклад, ми багато всього, всяких елементів зробили. Робимо крок назад, а крок назад робиться тільки по верхній оцій штуці. І все далі від, відміна, і я не можу нічого зробити. Але я можу повернутися назад до цього всього. Ось тут, бачите, у цьому квадраті, натискаємо на нього, вибираємо білий, міняємо цими стрілочками і малюємо. І все. Картинка повертається до того стану, в якому вона була. Так само можна назад, також можна в фотошопі прикріплювати елементи до елементу. Як це робиться і для чого це? Це дуже корисно, якщо ви хочете вручну промалювати тінь для елемента. Наприклад, у мене є ось це зображення. Я хочу по ньому намалювати якийсь об'єкт. Давайте зараз щось придумаємо. Я намалював еліпс і хочу, щоб він був розташований тут, але не виходив за межі цього квадрата. Що я роблю? Роблю наступне. Переміщаю над слоєм цього квадрата, зажимаю Alt і навожуся мишкою на нижній слой. Бачите, з'являється така стрілочка квадрат. Це також створюється певний вид маски. Забираємо градієнт, тому що градієнт він перебиває все. Створили ось таку штуку. Також можна всередину ставити і вже всередині цього всього рухати. Так, щоб зберегти, нажимаєте файл, зберегти як, пишете назву файла, який там придумаєте собі. І бачите, є вкладка формат. P S D – це формат Photoshop. В ньому зберігаються документи Photoshop і так далі. Якщо вам потрібно е, якийсь інший формат, вибираєте, там, наприклад, JPEG або P N G.
JPEG відрізняється від P N G тим, що першого картинка буде гіршої якості і буде менше важити, при цьому завжди буде мати фон, навіть якщо в Photoshop зробили картинку без заднього фону. P N G відрізняється тим, що має хорошу якість, без заднього фону і при цьому картинка важить набагато більше. Тому на сайтах частіше використовують картинки формата JPEG. Так, нажимаєте там «Зберегти» і все готово. Прозорий фон в Photoshop виглядає ось так. Як у Photoshop додаються зображення? Показую, дуже легко і просто. Відкриваєте папку там, де у вас є, просто ось так перетягуєте. Все, зображення у Photoshop, можете з ним працювати, його розблоковуєте і все готово. Наступний метод, як додати зображення вже до існуючого проекту. Файл, помістити. Все. Вибираєте там зображення. Ось. І все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, було корисно. І ви багато чого дізналися про Photoshop, про його інструменти, як ним користуватися. Буду дуже вдячний вашій підписці, лайкам, коментарям. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.